Сьогодні ми читаємо, як Спаситель в зібранні виганяє темного, злого чи нечистого духа із людини. І це повинно змусити нас задуматись над тим, з чим ми приходимо до Бога, і чи не буваємо ми чимось обтяжені в душі своїй, в почуттях своїх, в розумінні своєму, в свідомості. Апостол Павло вчив нас розрізняти духів, бо може бути і дух лінивства, і дух марнослів'я, і дух безнадійності, і дух жадібності, тощо і тощо. Все це та сила, яка зсередини охоплює душу і примушує її розпалюватись чи пристрастю, чи жадобою, і тощо, і тощо. А зрештою людина починає жити і діяти так, як велить або дух безнадійності, або дух марнослав'я, або дух марнослів'я і таке інше. Душа наша може бути захищеною, безумовно, молитвою нашою, таїнствами церкви, але більшість часу ми проводимо поза молитвою, поза церквою. І різні духи можуть намагатися спокусити нас тою чи іншою спокусою і спрямувати так наше життя, щоб воно було життям не до спасіння з Богом, а до загибелі з темною силою.
Але приходить Спаситель Христос в світ. І Він приходить саме для того, щоб деякі речі подолати, опанувати. Він знає, що і поряд з ним чимось панує князь світу цього. І при його відсутності він тим більше буде панувати. І, безумовно, буде обтяжувати людей тяжкими пристрастями і пожаданнями. І, безумовно, буде вести їх до загибелі. Але він з самого початку приходить для того, щоб виганяти цих духів, перемагати цих духів і спрямовувати нас до спасіння. Це так просто, насправді. Але коли зустрінеш людину дуже обтяжену тяжкими переживаннями, пристрастями або тим, що призводить її до падіння, тим, що є явним гріхом, але людина обтяжена і не може цього подолати. Ми розуміємо, що тут людиною володіє якась сила. І от саме з цим ми приходимо з вами до церкви. Більшість людей, яких я знаю, прийшли до церкви або через великі страждання, або через велике падіння, через велике обтяження душі, якоюсь силою, яку вони не можуть здолати. І Христос всіх нас зустрічає і каже: прийдіть до мене, струджені і обтяжені, я заспокою вас. Ми повинні знати, що в нього є надзвичайна сила, могутність, що князя світу цього подолано ним.
І він перемагає світ, той самий світ, який тяжіє до князю світу цього, бо з ним по-своєму буває комусь і добре, бо він вчить, як багатіти за чийсь рахунок, як здобувати собі владу і силу, принижуючи когось, і тощо, і тощо. Він може виглядати дуже привабливим. Ми повинні розуміти, що поняття «антихрист» нам надається, щоб ми зрозуміли, що спокуса може бути дуже привабливою і якийсь час може здаватися навіть чимось пов'язаним із святістю. І тільки заглибившись в пізнання того, чим ти обтяжений, починаєш розуміти, що це ж до загибелі. Антихрист є подобою Христа і протилежністю Христа. І хитрість в тому, що подоба в протилежності, протилежність в подобі. І ця подібність може завести нас на манівці. Тому знову і знову згадуємо пораду апостола: розрізняйте духів. Розрізняйте і зрозумійте, що ми повинні бути абсолютно впевненими, що це, те, що ми приймаємо, веде тільки до правди і до свободи, до любові, до добра, до, до справедливості, чистоти, а все протилежне треба відкинути. І, до речі, нам надається покаяння саме для того, щоб ми відкидали в ньому те, що є протилежним Богові. Богові, який є любов, який є сонце правди, який є світло, що пітьмі сяє, який є абсолютна свобода. Все, що протилежне цьому і опанувало мою душу, я повинен відкинути, бо я повинен залишитися з ним, а не з тим, що інколи буває дуже привабливим у зовнішності своїй, а по суті шляхом до загибелі.
Господи, ми знаємо, що Ти переміг і диявола, і смерть. Саме тому, що Ти любов'ю долаєш все, і сатанинську силу, і те, що ми гинемо і йдемо до смерті в цьому житті. Саме тому ми з Тобою, з Богом, який є любов, який долає все те, що протилежно любові, правді і свободі. Господи, допоможи нам прийняти Тебе в усій повноті, жити з Тобою, відповідати Тобі любов'ю на Твою любов і здобувати таким чином спасіння. Амінь.